Ну і фінал приголомшливої історії про Катрусю. Дворічна дитина, знайдена моїми колегами посеред швидкісної траси під Києвом, привернула увагу всієї країни. Вся служба ТСН тоді шукала родичів знайди. Саму Катрусю тим часом доправили в дитячий будинок. Там дівчинка провела майже 2 тижні. І от буквально годину тому нам стало відомо, що цього вечора маленьку Катю мають забрати з дитячого будинку. Чи ця значуща подія для малої справді відбулася, з'ясовує Іван Гребенюк. Він зараз на місці. Добрий вечір, Ваню. Скажіть, будь ласка, то хто приїхав за Катєю і яка її доля?
Доброго вечора, Наталя. Ну, буквально щойно ми прибули до будинку дитини в місті Боярці. Встигли. Сьогодні за дитиною приїхав її рідний батько з Кіровоградщини Євген, а також рідна бабуся Катрусі, мама тата. І буквально щойно, буквально кілька хвилин тому вони вийшли з будинку дитини разом з Катрусею, сіли в автівку і поїхали, як вони нас запевнили, на Кіровоградщину. Як це було, пропоную послухати далі без коментарів. Женю, вибачте, що відчуваєте зараз? Женя, ну радісні хоч. Ви ж забрали дитину.
Все нормально.
Все, молчи. Додому.
Додому радісні хоч?
Звісно, радісні.
Боролися.
Боролися, ще й добре боролися.
На Кіровоградщину?
На Кіровоградщину, а куди ж мені було?
Ну, Катюша буде в нормальних умовах вже. Ну, вже всі...
Да.
Ну, як ви бачите, рідні Катрусі, вони не багатослівні, тому що ця історія, як вони нас запевнили вже поза камерами, дуже стомила. Ну і вони пошвидше додому хочуть поїхати. Ну, а поруч зі мною зараз перебуває директор будинку дитини, де Катруся провела останній тиждень. Давайте до мене поближче. Наталія Олександрівна. Я знаю, що проблема головна, чому не віддавали дитину Катрусі, це була відсутність документів. У батька всі були документи, тобто на якій підставі Катрусю йому повернули?
Тільки що я перевірила всі особисті документи батька, вони в нього в порядку. Дозвіл Києво-Святошинської служби у справах дітей є, дозвіл Кіровоградської служби у справах дітей є, дитина забрана батьком біологічним.
Ну, я знаю, що раніше була інформація, що батько був колись хворий на туберкульоз. Я знаю, що також документів цих не вистачало, він мав підтвердити, що він вилікувався. Чи є підтвердження це?
Є підтвердження з протитуберкульозного диспансеру, батько має право оглядати дитину і доглядати її.
І останнє запитання, ось слідкувати, да, чи буде Катруся в нормальних умовах і так далі. За процедурою це вже будуть соціальні служби.
Так, напевно, це будуть соціальні служби Кіровоградської області.
Наталія Олександрівна, я вам дуже вдячний за співробітництво. За цей час ви нам дуже допомогли.
Я вам теж дуже вдячна.
Спасибі. Ну, а я нагадаю, що Катруся тут провела останній тиждень, навіть більше. За цей час її намагалися забрати рідна мати Олена, мати Олени, бабуся Катрусі.
І матері не віддавали, тому що, зважаючи не тільки на відсутність документів, але й навіть на її стан. Нагадаю, що ТСН навіть її прилаштувала до одного із соціальних гуртожитків в місті Києві, але наступного дня мати знову сказала, що хоче поїхати в те місце, там, де вона раніше жила. Нагадаю, що Олена зізналася ТСН, ким вона працювала. Працювала вона, займалася вона проституцією. Як її зараз доля склалася, нам невідомо, адже про неї нічого не чути. Десь ось приблизно вже 4 дні вона десь, кажуть, виїхала. Будемо сподіватися, що з Катрусею все буде гаразд, і вона нарешті отримає нормальну сім'ю, нормальне виховання. Ну, ми будемо слідкувати за її долею і сподіваємося, що соціальні служби за Катрусею і за іншими дітьми в країні будуть пильнувати добре. Наталію.
Дякую вам, Ваню. Це був Іван Гребенюк. Він розказав про черговий поворот в долі маленької дівчинки Катрусі, за якою ТСН пильно стежить вже кілька тижнів. Бо маленька знайда розчулила серця багатьох українців, і тому хочеться вірити, що нарешті в неї все буде гаразд.